На території РФ є близько 20 арсеналів подібного типу, який був знищений у Тверській області.
Ну, понятное дело, что мы тактическое ядерное оружие на Украине применять не будем.
Близько 7 з них розташовані в зоні потенційної досяжності наших засобів ураження на відстані близько 700 кілометрів. Це цілі для наших дроноракет «Паляниця». Не виключається, що саме такий дрон був задіяний і для удару по арсеналу в Тверській області, адже є відео, де чути звук, подібний до реактивного двигуна, який використовується в ракетодроні. До речі, один з подібних арсеналів розташований на Північному Кавказі. Він також підпадає під потенційну дію засобів, які можуть застосувати, зважаючи на ураження в Тверській області.
Отже, почнемо із короткого звіту від Інституту вивчення війни. Тамтешні аналітики пишуть, що продовження українських ударів по тилових російських логістичних об'єктах, окрім знищення запасів боєприпасів та самих об'єктів, призведе до ширшого оперативного тиску на російських військових. Вочевидь, Інститут вивчення війни пише про вибухи складів у Торопці і про те, що туди завітали українські, судячи зі всього, дрони, хоча зараз ведеться на цю тему дискусія. Наскільки ця подія є в полотні військових подій історичною на сьогоднішній день, наскільки вона є важливою, тому що приписують просто неймовірний контекст, мовляв, ціле угруповання «Північ» залишиться без зброї, російське угруповання.
Знаєте, от кожного дня зранку о 9 годині в Україні хвилина мовчання за загиблими і військовими, і мирними громадянами нашої країни.
Так.
Жодної країни в світі немає, яка б мала таку печальну, вибачаюсь, традицію. Про що це говорить? Про те, що ворог продовжує активно проти нас вести бойові дії, і мета його одна – знищити Україну і українську націю. І тому, безумовно, що при підтримці партнерів, як би ми що не говорили про уповільнення, зволікання, якісь там стратегії управління ризиками ескалації, які нам, звичайно, не подобаються, але однозначно без підтримки партнерів України як держави б не було, а українці як нації теж. Тому, безумовно, що от події такого характеру, про яку ми зараз говоримо, атаки українських спроможностей вглиб Російської Федерації, це дуже ефективний інструментарій для того, щоб впливати і на психологію, і на мораль, і на політичні уподобання російського населення, а по-друге, і впливати на мілітарну і політичну еліту цієї країни.
І, звичайно, зараз ідуть інтенсивні перемовини з приводу того, щоб дозволити Україні використовувати ту зброю далекобійну наших партнерів у глиб Росії. Сподіватимемося, що це принесе позитивний результат наприкінці вересня, коли там відбудуться перемовини нашого президента із Байденом, із Гарріс, ну і з ще одним кандидатом в президенти Трампом, тому що республіканці теж десь схиляються до цієї ідеї і віримо в те, що Конгрес прийме ухвалене єдине рішення стосовно цієї проблеми. А те, що ці удари безумовно впливають на Росію, сумнівів ніяких немає. Це та стратегічна мета і українського Генерального штабу, і Верховного Головнокомандування, яка полягає в тому, щоб зруйнувати ті логістичні центри, ті бази, і енергетичні, і боєкомплекту, і інші місця зосередження особового та складу і бронетехніки, які Росія може використати на фронті проти України. І безумовно, що те, що там відбулося в цьому Торопці, воно є знаковим з точки зору того, що Україна нарешті має ті спроможності. Ми не говоримо, які це спроможності, і українська сторона поки що не говорить, що це таке, але, очевидно, є така вже зброя, яка дозволяє здійснювати такі марші повітряні і нищити таку потужну, як говорили росіяни, базу, яка там була захищена і в підземеллях, і так далі, і так далі. Тому це, по-перше, безумовно вражає логістичну складову російського війська, і ви слушно заявили про північний напрямок. Це полегшує наші можливості в Курській області, а далі і в Брянській, і в Білгородській, ну і, безумовно, змушує ворога коригувати свої дії і на південному, на північному, на східному напрямку і так далі, і так далі. Тому, безумовно, що всі зусилля зараз і нашої дипломатії, і вищого керівництва зосереджені на тому, щоб не тільки отримати ту зброю, яка нам потрібна, але і отримати дозвіл влучати ворожі цілі на його території. І, безумовно, те, що там уже заскавчали в Кремлі, уже військовики кричать, давайте оголошувати мобілізацію і все таке інше, це якраз і наслідок тих влучних дій Збройних сил України, СБУ, воєнної розвідки за за допомогою відповідних засобів враження.
Якраз про мобілізацію хотів далі запитати. Wall Street Journal пише про те, що керівництво Міністерства оборони Російської Федерації продовжує тиснути на Путіна із вимогою оголосити нову хвилю мобілізації, щоб залучити додаткові війська і компенсувати втрати Кремля на полях боїв в Україні. Не знаю, наскільки можна тиснути на Путіна, радше за все вони йому так гучно натякають, як то кажуть, але залізяча у них стало менше, а чи стане більше м'яса на полі бою? Чи піде Путін на відкриту мобілізацію, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, можна висловити такі думки із тих спостережень, які ми маємо на базі відкритих джерел, і компетентних експертів, і військових діячів, і політичних, що все-таки Україні вдалося зламати ту тактику, яку застосовує Росія по відношенню до нашої країни. Перш за все йдеться про те, що <clears throat> Україна все-таки вийшла на рівень технологічної війни із Російською Федерацією проти тих м'ясних штурмів і розрахунок тільки на людський ресурс, який застосовує зараз Російська Федерація на фронті. І це, безумовно, дуже важливий фактор у контексті вирішення тих тактичних і стратегічних завдань, які має Генеральний штаб і наше командування. І, звичайно, в цій ситуації, коли спроможності оборонного комплексу все-таки Російської Федерації, хоч іще великі, але недостатні для того, щоб запускати конвеєр в тій кількості, якій потрібно, то безумовно, що військова когорта, так звана Російської Федерації, намагається застосовувати ці м'ясні штурми і залучати якомога більше особового складу за рахунок, безумовно, мобілізаційних заходів, про які вони і говорять. Звичайно, на Путіна важко тиснути, тому що мобілізація – це фактично оголошення війни Україні, чого Путін не хоче, бо це СВО. Це по-перше. А по-друге, він прекрасно усвідомлює, що той шум і то негодування, як кажуть в Росії, загибелью людей, громадян Російської Федерації на цій невдячній і несправедливій війні, він уже поширюється. Він поширюється і в російському суспільстві, і в національних окраїнах, і все таке інше. І Путін прекрасно усвідомлює, що це буде бити не лише по репутації його як керівника держави, але і взагалі це буде бити по тій стратегії, яку він оголосив ще на початку широкомасштабної збройної агресії. За 3 дні Київ взято, Україна покладена на лопатки і все таке інше. Це підриває взагалі ідеологію, стратегію і тактику Кремля під керівництвом цього терористичного геноцидного режиму. І безумовно, що очікувати від пораненого звіра можна чого завгодно, але все-таки будуть певні зволікання і буде певна корекція, я так собі думаю. І особливо, якщо всі питання, які зараз обговорюються на дво- і багатосторонніх перемовинах із західними партнерами, будуть вирішені, то Росія постане перед серйозними проблемами, і ці проблеми можуть полягати і в відповідних революційних діях, чи це палацовий переворот, чи безпощадний бунт і все таке інше.